Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist точка U A і з вами ваша ведуча Олена. Тож швиденько підписуємося на канал, щоб нічого не пропустити. Тому що сьогодні ми розмовляємо про штрафи, які чекають на учасників дорожнього руху за порушення Пе Де Ер. Є як і погані новини, так і добрі. Тож поїхали дивитись. Українська поліція буде відправляти протоколи у виконавчу службу в електронному вигляді. Хоча це поки стосується лише тих порушень, які були зафіксовані автоматично. Це дозволить суттєво прискорити процедуру виписування штрафів, так само як і одержувати їх оплату. Звичайно, держава і на папері може зекономити.
Oh my.
Статус свого виконавчого листа можна буде подивитися в електронному вигляді на державному інтернет-порталі. Але, можливо, головне у цій новині те, що тепер поліцейські та державні виконавці матимуть синхронізовану базу даних. Власне, саме завдяки більш тісній співпраці двох підрозділів тепер водії можуть втратити водійське посвідчення. Мін'юст розширив перелік покарань та бази для цих покарань. І тепер права можуть бути відібрані навіть за борги по комуналці або несплату штрафів за Пе Де Ер. Щоправда, кажуть, що поки що такі суворі методи не будуть застосовувати. Це так, норма на майбутнє. Тим більше, що знімати такі штрафи банки та виконавча служба мають право автоматично, навіть не питаючи вашого дозволу. Далі у нас позитивна новина для бізнесів, які використовують службові автомобілі. Відомий український сервіс «Штрафи точка юа» пропонує зручну оплату штрафів для бізнесу у своєму додатку. Система доступна за передплатою і нею користується вже близько двохсот компаній. З початку дві тисячі двадцять першого року через сервіс було оплачено штрафів майже на чотириста тисяч гривень. Сервіс дозволяє звести всіх водіїв і машини автопарку в єдину електронну базу, отримувати актуальний список штрафів і не лише з камер, платити штрафи зі знижкою п'ятдесят відсотків та відстежувати статус платежу та зберігати квитанцію. Ще один штраф може скоро з'явитись, але цей можна пояснити турботою про дорожню безпеку. Зареєстровано законопроект, за яким всі учасники дорожнього руху повинні будуть обов'язково носити одяг зі світловідбиваючими елементами або світловідбиваючі жилети. Зараз така норма закріплена лише для пішоходів у темну пору доби. А якщо ж законопроект приймуть, то жилет або одяг зі світловідбиваючими елементами повинні одягати майже всі – мотоциклісти, велосипедисти та дорожні робочі. А головне, навіть водії та пасажири автомобілів, які в темний час доби вирішили вийти з автомобіля на дорозі, мають це робити теж в жилеті. Власне, це все наша безпека. В Європі це вже давно закріплена норма, тому що жилет робить вас помітним іншим учасникам дорожнього руху. А штраф за порушення такої норми – це п'ятсот десять гривень.
А наостанок позитивна новина для всіх водіїв. Другий апеляційний адміністративний суд Києва у справі під номером, що ви бачите на екрані, постановив, що радар trucam має використовуватися лише закріпленим стаціонарно. Якщо поліцейський під час фіксації тримав його у руках, то виникає занадто велика похибка вимірювань. Що більше, це суперечить статті сорок закону про національну поліцію. Тому трукам має бути лише закріпленим на якомусь об'єкті, а штраф, накладений з прилада рук, можна оскаржувати або одразу посилатися на рішення суду та не визнавати. Як вам така новина? Пишіть свої відгуки у коментарях. Ну а на сьогодні це були всі новини. Я була дуже рада вас бачити на нашому каналі. Тому якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору та пишіть коментарі під цим відео. До нових зустрічей. Па-па!